Поліція розслідує диверсію, яка призвела майже до тригодинного припинення залізничного руху на півночі Німеччини. Це сталося після того, як злочинці у двох місцях перерізали кабелі залізничної мережі.
Klar ist, dass es sich hier um ein gezieltes und mutwilliges Vorgehen handelt.
Зрозуміло, що це була цілеспрямована і зловмисна дія.
Як повідомив державний залізничний оператор, через інцидент вимушено зупинилися поїзди типів Інтерсіті, Інтерсіті Експрес та Євросіті. У Нижній Саксонії та Бремені стали також регіональні поїзди. Мережу відремонтували за кілька годин, але після цього ще виникали збої.
Wir haben hohe Sicherheitsstandards.
У нас високі стандарти безпеки.
Wenn es etwa in diesem Fall zur Durchtrennung von Kabeln kommt, dann wird sofort ein Sicherungsmechanismus eingeleitet und Risiken, die durch die Zerstörung der
Якщо, наприклад, кабелі обрізають, негайно спрацьовує захисний механізм. Так усуваються ризики, які можуть виникнути внаслідок руйнування інфраструктури.
З технічного погляду причиною збою стала відмова радіомережі GSM-R. Залізниця її використовує для зв'язку між центрами управління поїздами і для цифрового передання даних. Злочинці перерізали оптоволоконні кабелі в Герне та в Берліні. Там розташовані кабельні вузли. Фахівці кажуть, що для такої диверсії потрібні були хороші технічні навички, а також мапа кабелів конкретних вузлів, бо вони зазвичай приховані під мостами і дістатися до них вельми складно. Наразі слідчі кажуть, що не виключають саботаж під керівництвом іноземної держави. До розслідування долучилися спецслужби, а також представники сил безпеки Данії і Швеції.